10 серпня в новому приміщенні галереї Вашарт відбулася благодійна фотосесія. Її організували давні подруги фотограф Тамара Умельчук, більш відома як Тамаріко, та власниця галереї Ірина Кваша. Ідея почалася з того, що у нас є фонд картин, який художники подарили галереї для того, чтобы собирать как можно больше денег нам было сделать качественное фото этого фонда. И я попросила свою подругу Тамарьку, чтобы она пофотографировала этот фонд. И решили сразу сделать такой проект, чтобы показать, что вот у нас есть галерея, но ей нужен ремонт. И решили развесить здесь. И так вот всю пошло поїхала мысль закрутилась, і решили зробити здесь одразу фотопроект. Тема благодійної фотосесії я художник. У галереї створили тематичні фотозони, аби учасники фотозйомки могли поринути в світ митця. До того ж, це була унікальна можливість побачити нове приміщення галереї по вулиці Чижевського 8. Хоча будівля стара і потребує ремонту, проте вона унікальна. Стіни 1817 року тільки по документам, і то постройки в документах написано, що постройка до. 1917 года. То есть, как бы э, по одной версии, это то, что мы слышали, неподтвержденные документами, 1834 года. То есть окна старые стены, старые стены много чего помнят. Вот, пол мы содрали фанеру, и обнаружился здесь пол деревянный, еще в более-менее нормальном состоянии. То есть, вот мы захотели. Дати людям можливість побувати зі поки ми зі не привели в порядок. окна пластиком не поменяли, поэтому прийти почувствовать эту атмосферу старого здания, совместить приятное з полезным. Участь у фотопроекті коштувала від 250 гривень. У благодійні фотосесії взяли участь близько 10 людей. Більшість з яких жінки. Отримано від фотосесії суму. А це 1450 гривень. Фотограф Тамаріко передасть на закупівлю будівельних матеріалів для ремонту нового приміщення галереї.